Розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ» номер 174. Свої друковані зошитки тиждень 20 розгортаємо на 11-й сторінці. Будемо розглядати Україну в науковому просторі. Тема нашого уроку – перетворення енергії. Сідайте всі зручненько та рівненько. Будемо слухати повідомлення від нашого друга Центаврика. Будь ласка, слухайте його дуже уважно для того, щоб виконати всі його запропоновані завдання.
Добрий день, друзі! Укотре насолоджуюсь красою Південного Бугу з його порогами. Під час екскурсії я дізнався, що на цій річці ще з давніх давен було встановлено безліч водяних млинів. Уявіть, ці споруди використовували саме для перетворення енергії води в інші її види. Цікаво, чи зникає енергія під час її використання, що з нею відбувається? Тож дослідімо це питання разом.
Тож, діти, давайте вже пригадаємо, які види енергії існують, і вставимо пропущені слова. Я вам трошечки в цьому допоможу. Пригадуємо, що існують взагалі різні види енергії. Світлова енергія, яка надходить від сонця, енергія руху, наприклад, руху повітря, енергія теплова, яку використовують для обігріву житла взимку, та електрична енергія, яка живить різні побутові прилади. Тож, будь ласка, прочитайте завдання із зірочкою і вставте пропущені слова. Відео натисніть на паузу та спробуйте виконати завдання самостійно.
Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Рослини використовують світлову енергію, що надходить від сонця. Для роботи вітряків та пересування вітрильників потрібна енергія руху повітря, тобто це вітер. Для обігріву житла використовують теплову енергію, а різні побутові прилади живить електрична енергія. Тож ми з вами пригадали, які існують види енергії. Пропоную зараз вам зануритися в чарівний світ французької музики. Для цього ми переглянемо з вами презентацію. Розкажіть, завдяки якому виду енергії можливо відтворення цього відеозапису. Тож дивіться дуже уважно.
Едіт Піаф – перлина французького музичного мистецтва. Едіт Піаф – паризька співачка й акторка, одна з найвідоміших виконавиць французького шансону у світі. Через її геть маленький зріст та неймовірну тендітність Едіт дістала свій псевдонім Піаф, що в перекладі з французької означає «горобчик». Про співачку написано чимало книг, поставлено вистав і знято телепрограм та кінострічок.
Тож, діти, про яку співачку ви дізналися з цієї презентації? Так, діти, це французька співачка Едіт Піаф. Вона є у вас на світлині в зошиті на сторіночці 11. Роки її життя 1915-1963. А що її псевдонім означає в перекладі з французької Піаф? Дійсно, діти, це горобчик, тому що вона була дуже маленького зросту, тому її називали горобчиком. А ще вона музикант, вона співачка та акторка. Поміркуйте, будь ласка, а завдяки яким рисам виконавиця отримала цей псевдонім? Попереду хвилинка відпочинку з композицією «Ні, я ні про що не шкодую».
Діти, поділіться, будь ласка, враженнями від прослуханої композиції. Так, дуже добре, сподіваюся, що вона всім сподобалася. Переходимо з вами до сторіночки 12, завдання четверте. Ми будемо готуватися до виразного читання тексту. Для цього попрацюємо з тлумачним словничком. В тлумачному словничці у вас написано закон збереження і перетворення енергії. Що ж це за закон такий? Давайте про це дізнаємося більш детальніше. Слухаємо дуже уважно та запам'ятовуємо інформацію.
Закон збереження й перетворення енергії – це закон, згідно з яким енергія нікуди не зникає і нізвідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого.
Давайте з вами ще раз прочитаємо цю інформацію та запам'ятаємо її. Закон збереження і перетворення енергії – це закон, згідно з яким енергія нікуди не зникає і нізвідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого. Прочитайте самостійно ще один раз, і ви точно це все запам'ятаєте. Що ж це за закон такий? Тож, діти, звідки виникає енергія? Де звідки? А відкуди вона зникає? Вона не зникає. Дійсно, вона перетворюється з одного виду на інший. Давайте попрацюємо з вами із завданням з повітряною кулькою. Спочатку читаємо слова і сполучення слів біля мавпочки, потім біля ведмедика. Звертайте, будь ласка, увагу на наголоси. Закон збереження і перетворення енергії. Рушійною силою. З'їдаєш сніданок. Електрична енергія. Світлову. В електричній духовці. Нізвідки не виникає. Самостійно, будь ласка, прочитайте запропоновані сполучення слів.
Так, розумнички, дуже добре прочитали. Тож тепер ми готові з вами до виразного читання тексту про закон збереження і перетворення енергії. Читати ми цей текст будемо разом із диктором. Але, будь ласка, будьте дуже уважними та зосередженими. Слідкуючи, перевіряйте, чи правильно текстом читає диктор.
Чому їздять автомобілі, літають літаки й плавають човни? Чому тече вода та дме вітер? Завдяки чому зростають тварини й рослини? Здається, що існує невидима сила, якої не можна торкнутися, але завдяки якій у природі все рухається та змінюється. Саме енергія та її перетворення з одного виду на інший є рушійною силою будь-якого процесу. Зранку ти з'їдаєш сніданок і отримуєш удосталь енергії, щоб навчатися в школі. Енергія, що міститься в речовинах їжі, перетворюється на енергію, яку ти використовуєш під час бігання, піднесення руки за партою та навіть роздумів. Коли ми вмикаємо освітлення, електрична енергія перетворюється в лампочці на світлову, а завдяки перетворенню електричної енергії на теплову ми можемо готувати їжу в електричній духовці. Теплова енергія гарячого чаю передається чашці, і вона нагрівається. Усе це приклади того, як працює закон збереження і перетворення енергії. Відповідно до закону збереження і перетворення енергії, енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого.
Тож, діти, ось такий дуже гарний змістовний текст про збереження і перетворення енергії ми прочитали. Будь ласка, зараз попрацюйте разом із вашими рідними. Вивчіть та розкажіть їм навчальну одиницю з тексту. Що ж це таке за закон збереження і перетворення енергії? Він у вас виділено рожевим кольором. Натискайте відео на паузу, вивчіть цю навчальну одиничку та розкажіть з пам'яті вашим рідним.
А тепер, будь ласка, перевірте себе, чи добре ви вивчили цю навчальну одиничку.
Енергія нікуди не зникає і нізвідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого.
Тож це, діти, треба запам'ятати. Якщо ви втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до нашого уроку. Виконаємо завдання сьоме. Слід розглянути комірку хімічного елемента неону та прочитати віршик і виділити основне. Тож, що ми бачимо у цій комірочці? Назва хімічного елемента неон позначається двома буковками N та E. Порядковий номер неону – це 10. Тож, прочитаємо з вами віршика. Неон – це газ, він благородний, а ще улюбленець усенародний. Рекламу газ освітлює щоночі, і віддавати електрони він не хоче. Тож, діти, що таке неон? Розумнички, неон – це газ. Так, що він ще робить? Він освітлює щоночі. Так, газ освітлює щоночі. Добре, і віддавати електрони він не хоче. Останній рядочок нам зараз дуже допоможе у наступному завданні, де слід в таблиці написати кількість протонів та електронів. Порядковий номер і зарядове число ядра цього атома – 10. Нейтронів також буде 10. А скільки буде протонів та електронів? Дивіться, у віршику сказано, що віддавати електрони він не хоче, тому і протонів, і електронів буде однакова кількість, всього по 10. Запишіть, будь ласка, це в зошиток. Ну а на цьому наш з вами урок підійшов до завершення. Давайте підбивати підсумки. Розкажіть, будь ласка, що ви запам'ятали про закон збереження і перетворення енергії? Як ми з вами отримаємо енергію? А куди ми її перетворюємо? На що? Так, діти, дуже добре. Нагадайте мені, будь ласка, які види енергії існують?
А про яку французьку співачку ми сьогодні дізналися? Так, діти, дуже добре з вами попрацювали. Не забувайте в маленькому зошиті для домашніх завдань до тижня 20 виконати сторінки 2 та 3. Там вас чекають дуже цікаві завдання. А також виконайте дослідження від нашої чарівної Аї. Ці дослідження знаходяться на 41-й сторіночці. І ось так вони виглядають. До уроку 174 завдання 8 внизу. Вам слід оглянути приміщення, у якому ви перебуваєте. Це може бути їдальня, кухня, можливо, ваша кімната. І дослідіть перетворення електричної енергії на інші види енергії, що відбувається в кімнаті. І доповніть, будь ласка, схему прикладами за зразком. Ось, наприклад, електрична перетворюється на теплову, і це робить обігрівач. Далі вам треба з електричної, що перетворює на світлову, і що саме утворює, так? І той, який перетворюється на енергію руху. Вам слід доповнити це прикладами. Тож бажаю вам успіхів у виконанні цього цікавого творчого завдання. Урок завершено.